Спочатку гроші, потім довідка. У Сумах приватний ЖЕК збиває борги зі споживачів усупереч закону. Молода мама не може оформити матеріальну допомогу на немовля через борги перед ЖЕКом. Там відмовляють видавати довідку про склад сім'ї, поки жінка не розрахується за утримання будинку. Хоча за законом такі документи мають видавати без будь-яких платіжок. У справу втрутилися і наші журналісти.
Хочеш довідку – плати, навіть якщо за законом вона безкоштовна. У товаристві «Оселя» не надали сумчанці документ про склад родини і навіть відмовились реєструвати її заяву.
двадцатого апреля я обратилась э, в свой ЖЭК с просьбой выдать мне справку о составе семьи, которая требуется для э, социальной службы для оформления пособия по рождению ребенка. Э, Мне отказали, э, вот, основываясь на том, что у меня задолженность за квартплату двести восемьдесят гривен.
Чому так? Питаємо у ЖЕКа. Скажіть, будь ласка, чи входить е, в тариф видача інформації про особу?
Що?
Тобто, щоб мені отримати інформацію про особу, ця інформація про особу, про мою родину, вона
Про яку особу?
Да вам милиция.
вона просить інформацію про свою родину, згідно закону про інформацію.
Ну правильно, ну за, за це ж треба, ну за це ж треба платити.
Для того, чтобы выписала она справку, ей надо деньги платить.
Входить в тариф витрати.
Жилец, который у нас на
Проте в тарифі такої складової працівники ЖЕКу нам так і не показали.
Обслуговування системи диспетчеризації, технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, обслуговування димових каналів.
Прокоментувати дії працівників товариства «Оселя» ми попросили профільного заступника мера. Той повідомив, заборгованість за житлово-комунальні послуги не може бути перешкодою для отримання будь-яких довідок. Про це є навіть окреме рішення міської ради, прийняте ще в дві тисячі дев'ятому році.
Підприємствам по обслуговуванню житлових будинків у будь-якій формі забороняється вимагати від громадян оплати житлово-комунальних послуг під час звернення громадян до цих підприємств за отриманням будь-яких довідок, в тому числі довідок про стан сім'ї. Відповідно до статті сімдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення міської ради є обов'язковими для виконання всіма розташованими на відповідній території підприємствами, установами та організаціями.
Довідку пані Марія таки отримала. От тільки для цього довелося три дні вмовляти працівників ЖЕКу виконувати свої обов'язки і доводити свою правоту із заплаканим немовлям на руках. Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.